Минулий рік ми перерахували на 500 мільйонів
Мер Харкова відвідав одне з підприємств міста. Зустріч розпочали з маленьких приємностей, які сьогодні так потрібні всім нам.
нельзя было допустить, и туалеты должны были робити, да, ремонтувати.
Кращі працівники за самовіддану сумлінну працю в воєнний час були відзначені почесними грамотами та подяками. Такі зустрічі для харків'ян давно вже стали традиційними. Говорили про теперішню ситуацію в місті, його життєдіяльність, відновлення та майбутній розвиток. Торкнулись і болючих реалій – нескінченних терористичних обстрілів мирних кварталів.
Дійсно, почастішало обстріл, і це ми всі розуміємо, так? Почастішало. І іноді хочеш, да, руки додолу опустити, нічого не робити, але це так неможливо. Ми повинні жити, і життя у нас є одне, так? І іншого життя у нас з вами не буде. Тому, незважаючи на жахи війни, нам потрібно жити, нам потрібно працювати і робити так, щоб ми були найкраще. Добре? Добре. Так, дякую вам. Давайте до питань перейдемо.
Те, що мер віднаходить час для спілкування з людьми, переймається їх особистими проблемами, теплотою відгукується в серцях харків'ян.
Навіть в такий час наш голова зміг. От для мене більше за все те, що от ось було вчора, було позавчора, і все одно він приїхав на велике підприємство, він зміг відповідати на такі питання звичайних працівників, які могли б поставити у якийсь глухий кут. Ну, мені дуже сподобалось.
Сьогодні у присутніх була можливість поспілкуватися з мером, поставити якесь питання, поговорити про наболіле, почути його думку стосовно сьогоднішньої ситуації, стосовно планів на майбутнє. Що вам запам'яталось, про що говорили, як пройшла зустріч?
Зустріч дуже інформативна. Почула та раділа тому, що незалежно від обстрілів мер приїжджає на підприємство, розмовляє з людьми. Допомога буде, це ми знаємо, це не перша зустріч, яка була у нас на підприємстві, і мер людям допомагає. Харків – мій дім. Я тут народилася, я тут вивчилася, і вся моя робоча життя, теж моє життя теж у Харкові. Тому не було питання кудись їхати. Також, коли все почалось, я розуміла, що У компанії, в нашій команді на заводі люди є. І вони вийдуть на роботу, попри що б не робилося. І так ми в кінці березня, 26 березня, вже порядку 100 робітників було на заводі. Харків – мій дім. Я нікому не дозволю виганяти мене з мого дому.
Я навіть коли війна почалася, я була тут. Тому що я дуже люблю це місто, я дуже поважаю свою роботу і в першу чергу я поважаю своє керівництво. Навіть коли почалася війна, я що могла, все робила. Допомагала, все-все-все.
Ви живете, працюєте в Харкові, який щоденно під обстрілами. Що вас надихає, що дає сили вставати, жити, приходити на роботу і працювати так, що давати приклад?
Ну, скажу так, що був деякий час, коли все ж таки мені довелося виїхати на деякий період, але мандруючи Європою, <laughs> все ж таки серце в Харкові. А тут є друзі, по-перше, це родичі, друзі та колеги, які мене надихають та розуміють, ми розмовляємо на одній мові. Та ну, це місто, в якому я народилась, я зрозуміла, що просто не можу без нього. Дороги, парки, сквери, все, що здесь є, ресторани, магазини, все не так, як у інших. Я вдома, тому це надихає працювати, їздити, творити щось для України. Ми українське підприємство, мій вклад, внесок теж є <laughs> вагомим. Сподобалося, що мер, він розуміє, хто такий харків'янин, він розуміє, де нам важко, він розуміє, що нам важко, як розмовляти з нами, як з нами поводитися, і це дуже надихає, тому що будь-яке питання, яке ми задавали, він чітко знав відповідь. До нього можна підійти, задати своє питання, тобто <laughs> ти не боїшся нічого, і ти отримаєш відповідь на це питання.
Був діалог, це, по-перше, це позитивно, що є діалог. Робота комунальних служб, відновлення, роботи з відновлення житлового фонду, а також були питання по бомбосховищах. І, по-друге, це конструктив і позитивна нота все-таки була. Не дивлячись на весь той негатив, який ми маємо на сьогоднішній день. Я харків'янин. Це моє рідне місто і вся моя родина тут також тут. По-друге, це підприємство, вже 15 років я тут працюю і Вважаю, що не маю права його покинути і приношу користь для нього. Тому ми тут і ми працюємо.
Зустріч пройшла дуже добре. Мені все сподобалося. Сподобалося, як мер балакає. Він балакає зовсім як проста людина. Припало до душі те, що все буде ще безкоштовний проїзд, це немаловажно. Те, що приділяється багато уваги відбудуванню пошкодженого житла. І те, що мер сподівається, що наш Харків і надалі буде процвітати. І він робить для цього все можливе. Я харків'янка. І все. Це мій город, це моя країна, і я буду тут до останнього.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків Новини.
Це дуже здорово, що сегодня проблема электрикой. Это ж протянуть надо.